Доброго дня, шановне панство. Ми раді вітати вас сьогодні на нашому прес-заході, який приурочений до поїздки громадської організації Об'єднання українських артистів та митців на Східну Україну з метою відсвяткувати 25-ту річницю незалежності України та День державного прапора. Тож сьогодні ми поспілкуємося з членом правління громадської організації «Музичний батальйон» Валерієм Суботіним. Також ми сьогодні присутній соліст гурту «ТаРута», заслужений артист України Євген Їжак, чуттєва українська співачка Ейра, а також лідер гурту «Галактика» В'ячеслав Сінчук. Почнемо ми з того, що ми нагадаємо, власне, що це за організація «Музичний батальйон», чим він займається і чому, власне, виникло бажання відсвяткувати 25-ту річницю незалежності на територіях, визволених з-під російської окупації та прифронтових зонах. Пане Валерію Суботіну, вам слово, будь ласка.
Дякую, доброго дня. Скажу, що вже доброю традицією стало те, що за свій час існування колективи музичного батальйону всі державні свята проводять разом із тою громадськістю прифронтових населених пунктів, військовими Збройних сил України та іншими правоохоронними органами. Сьогоднішнє свято державного прапору і 25-та річниця незалежності не є виключенням в нашій роботі. Ми розділились на дві групи і будемо працювати на ці свята у східних регіонах України. Перш за все, це населені пункти, такі як Гірняк, Торецьк, Селідово та інші. А друга група буде в цей час в місті Одеса і 23 числа буде давати концерт в День прапора України на флагмані українського флоту. Що стосується музичного батальйону. Музичний батальйон за свою коротку історію вже має широку мапу своїх поїздок. Ми розпочали свою діяльність з січня 2015 року і за цей час дуже активно, наступально ведемо боротьбу із загарбницькою політикою Російської Федерації, спрямована на заволодіння нашим інформаційним простором. Бійці музичного батальйону Своїми поїздками на схід України несуть зерно тої української самобутності, в першу чергу мови, культури, традицій, звичаїв українців, таким чином поширюючи українське на українських теренах. Ми не тільки працюємо на сході України, як я вже говорив, ми активно працюємо і в південних містах. Зокрема, вже в цьому році третій поспіль раз поспіль буде проводитись в Ізмаїлі рок-фестиваль «Дунайська Січ». За час, що ми працюємо, ми були і в Маріуполі, в Бердянську, Мелітополі, Миколаїв, Херсон, Одеса. Такий великий спектр роботи музичного батальйону. На сьогодні ми не ставимо до уваги ту, хто і яким чином має свою популярність із артистів, які долучаються до роботи музичного батальйону. Найголовніше мірило – це патріотизм. Є відомі, є менш відомі артисти чи гурти, інші митці, але в першу чергу це патріотизм, який ми і цими виступами, і іншими заходами широкими культурно-масової просвітницької роботи ми хочемо підняти рівень патріотизму у прифронтових населених пунктах, а також ми активно підтримуємо і дух бійців нашої армії. Дякую.
Дуже дякую, пане Валерію. Сьогодні з нами також є представник гурту, який вже неодноразово відвідує різні заходи разом з музичним батальйоном. Тому, пане Євгене, вам слово. Розкажіть нам, будь ласка, про ваші враження від поїздок, взагалі ваші відчуття стосовно того і стосовно майбутньої поїздки.
Вітання всім. З Музбатом ми достатньо довго їздимо, хоча вже в зону АТО їздимо з квітня місяця 2014 року з концертами. Переважно це були концерти відповідно, ну, для військових, концерти такі, скажімо, акустично домашні, бо доводилося їх давати і в бліндажах під час обстрілів, і десь в наметах звичайних армійських, там біля буржуйки теплої. От, але в останнім часі їздимо в основному тільки з музичним батальйоном. Ну, нам комфортно з ними їздити. Ми роздружилися, це така команда наших однодумців. Ну, от. Ну і якщо чесно, по великому рахунку, то дуже багато зараз волонтерських організацій, які починалися в 2014 році їздити, вони зараз просто здулися. Багато хто перестав возити артистів. Хоча раніше було набагато більше таких організацій, які влаштовували в зоні АТО концерти.
Чим подобається, власне, співпраця з музичним батальйоном, що вони приділяють увагу не лише підняттю бойового духу серед військових наших українських. Це дуже важливо, але вони також працюють із місцевим населенням. Це така собі, як я називаю, лагідна українізація. Це правильно, це та робота, яку треба було робити насправді от, всі ці 25 років незалежності. На жаль, тільки зараз ми це починаємо робити. На жаль, тільки зараз ми починаємо в такий спосіб, да, завдяки популярній українській музиці, ми намагаємося українізувати Донбас. От. Працюємо, власне, з молоддю, бо з дорослим населенням там насправді нема чого вже працювати. Цих людей вже не переробиш, тому ми в основному працюємо на молодь. І я вам скажу, що з кожною поїздкою це вже відчувається, твоя робота, що дійсно оці... Я пам'ятаю просто, коли ми в 2014 році перший такий пробний зробили в Краматорську на площі такий невеличкий концерт українських виконавців, то ну, було... Люди боялися виходити на такі концерти, їх не було. Зараз же ж, коли ми приїжджаємо і робимо там от в Селідово чи ще десь там концерти, це причому, що тут реально 4 кілометри і ось уже воюють. От, під час наших саундчеків чути і взриви недалеко і так далі. То дуже багато вже людей, молодь не боїться, виходить з вишиванками, з прапорами на ці концерти. І ти вже бачиш, це приємно, ти бачиш результати своєї роботи. От, молодь потрошки українізується. <clears throat> Ну, чесно кажучи, були декілька у нас на День Незалежності, було декілька у нас комерційних пропозицій, але оскільки, по-перше, ми давно Музбату обіцяли, що ми 23-го, 24-го поїдемо, то нам довелося ці пропозиції комерційні виступи відхилити. По-друге, ми просто вважаємо, що на День Незалежності це буде набагато правильніше, я так думаю, ну це моя така думка, правильніше буде все ж таки поїхати туди, ну, от в ці міста, бо тут в кожному місті, в кожному обласному і районному центрі буде великий концерт за участі українських виконавців. Вони будуть проплачені всі з державного бюджету, там, з міського бюджету, з обласного бюджету. Таких концертів буде всюди багато. Там їх не буде. Там буде все тихо. Там треба таке робити, тому ми прийняли для себе рішення, що ми там будемо важливіші. Що всіх грошей все одно не заробиш. Тому ми от вирішили поїхати з музичним батальйоном. Що очікуємо? Ми точно знаємо, що буде дуже багато людей. Люди в Торецьку, в Селідово нам пишуть в соціальних мережах, ми вас чекаємо. Вони пам'ятають наші попередні виступи, попередні приїзди, і вони дуже нас чекають. Я думаю, що людей буде дуже багато, що це буде справжнє свято для всіх, як для людей, так і для музикантів.
Ну от.
Я в декілька слів доповню Євгена по враженням по поїздкам.
Дякую.
Він дійсно говорить, що спочатку розпочиналася робота з точки зору, ми приїжджали і презентували себе, хто ми приїжджаємо і чому ми приїжджаємо. А зараз ви бачите в соціальних мережах і дійсно і офіційними запитами від тих активістів, які там знаходяться, йдуть запити для того, що приїжджайте, приїжджайте на концерт, дайте нам концерти, ми вас чекаємо. І скажу таким ярким прикладом тої українізації Сходу, можна пригадати, от на День перемоги ми давали концерт в Курахово, і підійшла старенька, їй вже десь за 70 років, огорнута прапором України, і говорить: діточки, як я задоволена, що ви приїжджаєте. Мені так не вистачає тут України. Вияснилося, що це була вчителька в свій час, була вчителька української мови. Розумієте, зараз ми вже узнаваємі і бажані гості на великих святах у східних регіонах.
Пане Євгенове, Валерію, дуже дякую вам за доповнення. Також ми сьогодні поспілкуємося ще з українською співачкою, яка, власне, вже має достатній досвід подорожей в зону АТО, в військові частини, але от саме 23-24 числа Ейра вперше відвідає, скажімо так, Східну Україну в рядах музичного батальйону. Тому, Світлано, хотілося б почути трошечки ваших вражень від попередніх поїздок, так? І які, власне, ваші очікування від 23-24 майбутніх концертів?
Доброго дня. Можна сказати, що я собі напророчила поїздки в АТО своєю піснею «Герой», яку я написала під впливом подій на Грушевського в січні-лютому 2014 року, і вже в липні 2014 року відбулася перша поїздка. Вона була з організацією «Підтримаємо своїх», потім ми їздили з благодійною організацією «Оберіг роду», потім ми просто самі організувались, їздили з Соломією Вітвіцькою, з іншими гуртами, такими як «Врода», «Без обмежень». З ТаРутою ми їздили з «Оберегом роду». Насправді, дійсно, дуже приємно знов з ТаРутою їхати. І, власне, зараз, дійсно, як сказав Євген, що багато організацій, вони, переключились на якісь інші заняття. Можливо, вони, навіть той самий «Оберіг роду», він надалі збирає кошти на амуніцію, на допомогу бійцям, але артистів вже ніхто не возить, тому що, вважається, що це менш актуально, хоча це неправда. І насправді, коли ми приїздимо і питаємо солдат, а що вам важливіше, безумовно, вони не можуть сказати, <laughs> що одне чи інше, але вони кажуть, що дуже важливо, щоб приїжджали саме артисти і показували, що вони солідарні, що вони підтримують і що вони відчувають і бачать, що вони свідомі того, що відбувається на Сході, і підтримують хлопців. Бо без підняття бойового духу, безумовно, там все може бути дуже сумно. Сумно не в тому плані, що сумно, а в тому плані, що ці люди потребують відчуття, що вони не одні в цій боротьбі. І вони, завдяки їм, ми тут живемо під мирним небом. Що очікую від поїздки? Від поїздки очікую, так як Женя сказав, дуже багато людей, дуже багато вдячності, тому що ми теж виступали не раз саме не тільки перед бійцями, а й перед цивільним населенням, перед звичайним населенням. І, звичайно, дуже вражають і тішать діти, які безпосередні в своїх реакціях, які, можна сказати, навіть вони реагують на артистів, вони в такому захваті, вони навіть міняють своїх батьків. Тому що реакції різні, але здебільшого, в принципі, я хочу сказати, що я бачила багато дорослих людей, які дуже тішаться і дуже привітно ставляться до наших відвідин. Ну, напевно, якась трансформація все-таки відбувається. І ми там дуже потрібні саме для того, щоб показувати, що для цивільного населення, зокрема, для того, щоб показувати, що вони є Україною, і ми їх підтримуємо. І як просто в Димитрові таке дуже яскраве враження, одна жінка прямо розплакалась, і коли ми підійшли до неї спілкуватись, вона сказала, що коли приїжджають артисти, виступають, ну взагалі будь-хто приїжджає, якби так би мовити, з великої землі, ну, вона дуже розчулюється, тому що у них там часто складається враження, що їх просто, ну, як злиють, от, що їх віддадуть, ну, я не знаю, як це іншими словами сказати. І така підтримка дуже необхідна, тому що вони відчувають цю емоційну, моральну і опору. Тому очікування, що буде багато емоцій. І дійсно, це, в принципі, справа в першу чергу, я б сказала, я це роблю, тому що я вдячна, що в мене з мого оточення всі чоловіки живі, здорові. І це, ну, можна сказати, що плата наперед, і, власне, з 2014 року. І я розумію, що ті люди, які відгороджуються від цього, воно просто їх не зачепили, вони не розуміють, що ми всі одне ціле, і якщо ігнорувати це явище, ігнорувати війну, ігнорувати людей, які до неї причетні, то, ну, це як карма тебе просто в майбутньому дістане. Ось, власне, що я хочу сказати.
Дуже дякуємо, Світлано. Як бачимо, тендітні маленькі жінки теж мають величезну силу. Сьогодні ми хотіли б ще поспілкуватися з В'ячеславом Сінчуком, це лідер гурту «Галактика». Саме В'ячеслав та його гурт вперше долучилися до музичного батальйону, і це буде їх перша поїздка. Тому, власне, в першу чергу хотіли б поцікавитися, що вплинуло на ваше рішення, так, власне, погодитися на таку поїздку, і яка ваша позиція стосовно культурно-просвітницької діяльності з населенням східних та південних регіонів України?
Добрий день всім. Ми в перший раз їдемо з Музбатом в ті края. Чого я очікую? Я очікую, що в кінці кінців ми якусь долю свого патріотизму внесемо в настрій і в хоробрість наших вояків там на Сході. І нам приємно дуже буде виступати перед нашими хлопцями, підняти їм, якщо це вийде, а я надію, що це вийде, підняти їм бойовий дух, дати трошки радості, щоб вони послухали ту музику, яку вони люблять. І мені багато немає що сказати, бо це насправді перша наша поїздка. Надіюсь, <laughs> що краще було б, щоб таких поїздок не було. Думаю, що ще будемо працювати з Музбатом і...
Ну, а що саме спонукало вас долучитися до рядів Музбату, так, і погодитися вирушити? Ну, власне, як вже казали.
Ну, ми зі Львова, це тим все сказано.
<laughs> Я зрозуміла. Дуже дякую. В такому разі ми нагадаємо, що 23-24 серпня музичний батальйон запрошує жителів Донецької області та гостей та жителів міста Одеса долучатися, відвідувати наші заходи.
Дякую.
Буде патріотично, буде душевно і, власне, слава Україні!
Героям слава!
Все. Дуже дякую. Якщо в когось є якісь питання, будь ласка.
Все свободны.
Я теж на роботі.
Власне, сяюча дівчинка.
Ось музичній роботі. Музикою заробляю.
Він музикою не заробляє.
Ми з ним про це.